На початку тижня ми відзначили День знань. Це свято урочисто пройшло у всіх навчальних закладах держави. Студенти, курсанти та школярі, сповнені сил після літніх канікул, повернулися до навчань. У Військово-морському ліцеї перше вересня відзначили особливо урочисто. Привітав ліцеїстів з початком нового навчального року і міністр оборони України Павло Лебедєв. Побувала на святковому шикуванні і наша знімальна група.
Ще вчора ці юнаки були звичайними школярами, а сьогодні вони одягли справжні військові морські однострої. Навчатимуться у ліцеї юнаки з різних куточків України, близько п'ятдесяти відсотків з Кримської автономії та міста Севастополя, решта з Київської, Миколаївської, Херсонської та інших областей. Впродовж двох років ліцеїсти, крім загальноосвітньої програми, здобуватимуть первинні військові знання та навички, які стануть у нагоді під час вступу у військові виші.
В цьому році поступило в військово-морський ліцей п'ятдесят чоловік, як звичайно. Тобто вони вже в своєму житті визначились, вибрали собі професію військову. Також у нас два місяці назад пройшов випуск, уже третій. Більшість поступила в вищі військові навчальні заклади, такі як от нашу Академію військово-морських сил, Академію сухопутних військ в Одесі і значна частина в Харківський університет повітряних сил.
Привітати ліцеїстів з початком нового навчального року завітав і очільник оборонного відомства Павло Лебедєв. Звертаючись до вихованців ліцею, міністр оборони України висловив сподівання, що роки навчання у військовому освітньому закладі назавжди увійдуть в пам'ять як кращі роки, а шлях військового завжди був тернистий, але це шлях справжнього чоловіка.
Когда идет начальное слово «военный», это уже говорит о том, что здесь необычная подготовка, как в средних учебных заведениях. Здесь э, цель изначально ставится – это быть защитником Отечества. Соответствующая вся остальная подготовка в этом направлении проводится. Здесь готовят защитников, способных в любой момент встать на защиту рубежей интересов нашей державы. И я еще раз поздравляю всех лицеистов, военных лицеистов, с началом нового учебного года и желаю им успехов в учебе.
В урочистому шикуванні також взяли участь представники командування Військово-морських сил Збройних сил України, члени Військової ради Вітчизняного флоту, помічник міністра оборони України адмірал Віктор Максимов, представники севастопольської влади, духовенство і, звичайно, рідні та друзі ліцеїстів. А для батьків свято першого вересня, мабуть, не менш важливе та хвилююче, аніж для їх синів. Зі сльозами на очах бабусі шукають в строю своїх онуків, а матусі з гордістю дивляться на своїх вже таких дорослих синів. З вітальною промовою до вихованців ліцею звернувся і тимчасово виконуючий обов'язки командувача Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Сергій Єлісєєв.
Четыре года назад, первого сентября, стало для военных моряков Украины двойным праздником. Севастопольский военно-морской лицей получил тогда боевое знамя и полноправно вошел в большую флотскую семью. За эти годы сто тридцать девять выпускников лицея получили путевку и курсантскую жизнь. И сегодня большинство из них достойно представляет наш лицей в высших учебных заведениях Украины, гордясь знанием и знаком выпускника лицея, который они своей гордостью носят на курсантской форме. Искренне поздравляю наших первокурсников с поступлением в лицей. Вы – будущее украинского флота. Именно вам в скором будущем развивать славные флотские традиции старших поколений, приумножать авторитет украинского государства на просторах Мирового океана.
Особлива увага військовому ліцеї приділяється фізичному вихованню юнаків. Фізична підготовка п'ять разів на тиждень. А крім обов'язкової ранкової зарядки, хлопці мають можливість займатися й в різноманітних спортивних секціях. Футбол, волейбол, плавання, легка атлетика, багатоборство, інтелектуальна гра, шахи – це далеко не повний перелік видів спорту, які можуть обрати для себе вихованці ліцею. В минулому році юнаки гідно продемонстрували свої здібності в спортивних олімпіадах міста.
Не можна бути фахівцем високого рівня, особливо морським, якщо хлопець десь млявий, десь слабкий. Хлопці дуже відповідально ставляться до своєї фізичної підготовки і з радістю беруть участь у змаганнях і перемагають. В місті Севастополі в спартакіаді серед навчальних закладів нашого рівня військово-морський ліцей в загальному заліку посів перше місце. В окремих видах спорту були перші і призові місця. Навіть у першості Севастопольського гарнізону серед військових частин з баскетболу команда ліцею зайняла перше місце, і в минулі роки теж на змаганнях гарнізону були перші місця і з волейболу, і з багатоборства.
Перше вересня для ліцеїста Євгена Гуська – подвійне свято. Впродовж півроку юнак ретельно готувався до вступу в ліцей. І ці труди не були марними. Євген успішно склав всі іспити, гідно пройшов так званий курс молодого бійця і зараз може впевнено сказати, перша сходинка до його мрії – навчання у військовому виші Академії військово-морських сил України імені Нахімова вже зроблена. А далі все залежить тільки від нього.
Враження від ліцею в мене тільки гарне. Тут сам по собі він дуже красивий, Виховательський склад дуже професійний, я так подивився по першим урокам. А поступати сюди я вирішив, тому що хочеться чого дещо більшого, ніж просто школа. Ну, щоб краще навчатися, краще отримувати більше знання і в майбутньому вступити до Академії військово-морських сил.
Мати Євгена каже, що син ще з дитинства мріяв про море. До того ж, в їхній родині поки військових ще не було, так що він першим започаткує військову династію.
Это чисто его решение. Все полгода он собирался, он дополнительно занимался. Вообще он физкультурой очень сильно дополнительно занимался, английским, в общем. Это. И он сюда сдал самый, самый высокий балл, в общем, он сюда сдал в лицей.
Привітати свого онука приїхав і Віталій Попов. На його думку, навчання у ліцеї – це справжня школа мужності для юнаків.
Мое личное мнение, юноша, который не попробовал этой дисциплины, этого братства, вот, ну, они не такие ответственные, не такие дисциплинированные, не такие преданные какой-то идее, государству там, и так далее, и так далее. Поэтому считаю, что каждый юноша должен пройти это.